Добрий день, дорогі мої дев'ятикласники! Ми продовжуємо говорити про способи відтворення чужого мовлення. І сьогодні ми поговоримо про діалог, розділові знаки при діалозі. Запишіть, будь ласка, сьогоднішню дату і тему. Пригадуємо, що способи передачі чужого мовлення є такі: пряма мова, непряма мова, цитата. Ці види ми вже розглянули, а сьогодні четвертий урок з цієї теми, і ми говоримо про діалог. Справді, про діалог ми вже говорили і в п'ятому класі. Ми дещо пригадаємо і поглибимо свої знання. І пропоную для того, щоб ми пригадали, що знаємо із попередніх уроків, творче спостереження з елементами аналізу. Вам потрібно, прочитавши текст, виписати речення, в яких вживається або пряма мова, або цитата, або діалог. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну що, знайшли? Так, речення з прямою мовою є ось таким. Французький аташе Жан Бенуар Шерер писав: «Українці – це рослі сильні люди, привітні й гостинні». Ось речення з прямою мовою. Знайшли ви його? Молодці! А де ж тоді речення із цитатою? А це друге речення. А датський посол Юлій Юс, проїжджаючи в тисяча сімсот дев'ятому році Україною, відзначав, що місцеві мешканці, як і все населення України, вдягаються чисто і чисто утримують доми, відзначаються великою охайністю і вічливістю. А де ж тоді буде діалог? А ось він. Цікаво, а що означає слово «вічливість»? Первісне значення цього пов'язується з формою у вічі, тобто увічливий той, хто дивиться у вічі. Як це зрозуміти? А ось як. <clears throat> Вибачте, ось і це, і буде ця частина тексту, і буде діалогом. Пригадаємо, з чого ж складається цей діалог? Ми бачимо, що діалог складається із речень, так, тобто реплік. Перша репліка цікаво, а що означає слово «вічливість»? Це питання, це репліка, стимул, так? Вона стимулює до продовження розмови співрозмовника. І є репліка-відповідь. Це репліка, первісне значення цього слова пов'язується з формою у вічі, тобто увічливий, тобто репліка-відповідь, репліка-реакція. Як це зрозуміти? Знову йде репліка-стимул. А ось як, найперше, що треба показати співбесідників і так далі. Це вже буде репліка-відповідь, репліка-реакція. Ось ми трішечки пригадали, що таке діалог. Тобто, бачите, ми можемо зробити відповідь, висновок, що учасників діалогу двоє. Один цікавиться, інший відповідає. Зверніть увагу, що кожна репліка записується з нового рядка і без лапок. І перед кожною реплікою ставимо тире. Трішечки пригадали? Ну, а ми Більше уточнюємо далі. Отже, діалог з латинської мови – це слово перекладається як мовлення двох. Це пряма мова, що передає розмову двох осіб. Якщо нам потрібно поговорити, е, якщо в розмові задіяні більше, ніж дві особи, це вже буде полілог, тобто полі багато. А якщо одна особа висловлюється, скажімо, лекція, промова, або ж вона просто звертається до читача чи глядача, то це вже буде монолог, мовлення одного. Діалог складається з реплік. Репліки – це слова кожної особи, яка бере участь у розмові. Репліки можуть супроводжуватися словами автора. І тоді такі ж самі розділові знаки, як і при прямій мові. Тільки єдина відмінність – при репліках немає лапок, а при прямій мові вони є. Інтонація реплік залежить від мети висловлювання. Буває розповідна, питальна чи спонукальна, а також оклична. Слова автора мають розповідну інтонацію. І ми вже пригадали про те, що діалог складається з репліки стимулу і репліки реакції. Ці репліки між собою е, чергуються, так, що репліка стимул, репліка реакція, потім ці репліки міняються місцями. І ось зверніть увагу на схему. У схемі репліку ми записуємо літерою R. Як, які ж е, розділові знаки ми ставимо, коли діалог оформлюємо із словами автора? Якщо репліка починається словами автора, то слова автора записуються з великої літери, після них ми ставимо двокрапку і репліку виносимо в окремий рядок. Ставимо тире і репліку пишемо з великої літери. Якщо репліка розповідна, то ми ставимо кому тире і слова автора записуємо з маленької літери. Якщо ж репліка оклична або питальна, то ми ставимо знак питання чи знак оклику, тире і слова автора записуємо з маленької літери. А буває і таке, що слова автора розривають репліки. Тому ми репліку записуємо з нового рядка, слова автора, потім крапку ставимо і наступну репліку продовжуємо, записуємо з великої літери. Ось такі схеми орієнтовні, які допоможуть вам краще запам'ятати, як же потрібно правильно пунктуаційно оформляти репліки у діалозі. Пропоную вам невеличке дослідження моделювання. Прочитайте уривок, змоделюйте і запишіть текст. Перший варіант, тобто спочатку ви записуєте текст у формі речень із прямою мовою, а потім спробуйте цей же самий текст перебудувати, але уже записати у формі діалогу. Ми розіб'ємо цю роботу на дві частини. Спочатку ми виконаємо першу частину тексту, а потім ми виконаємо другу частину тексту. Тобто зараз я вам пропоную, натиснувши на паузу, записати цей уривочок у першому варіанті, тобто у формі речень із прямою мовою. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання.
А тепер перевіряємо, як же вам вдалося. Дитиною малою він не раз чув, як, не забули, що далі йде наступне речення, як люди говорили слово щастя. Що таке щастя? Питав він у матері. Отже, у нас речення з прямою мовою. Ми відкриваємо лапки, ставимо знак питання, так? Далі ставимо тире, бо слова автора йдуть. Питав він у матері, кома, цікаво вдивляючись своїми оченятами, відокремлена обставина. Далі, е, <clears throat> а що ми забули? Ми забули закрити лапки. Щастя, дитинко, це доля, повторяла мати. Отже, відкриваємо лапки, у нас іде речення з прямою мовою щастя, кома, дитинко, кома, тире. Чому кома, тире? Тому що коми при звертанні, а тире, тому що далі йде друга частина речення, тире між підметом і присудком. Це доля, повторяла мати. Ось тут у нас закінчується пряма мова, ми ставимо кому, тире і слова автора записуємо з маленької літери. Повторяла мати і не знала. Кому ставимо, бо далі йде наступне речення. Як пояснити малій дитячій голівці те сильне, те дивне слово доля? А що таке доля? Ми відкриваємо лапки, ставимо знак питання і закриваємо лапки. Ось ми оформили цю частину у формі речень із прямою мовою. А скажіть, будь ласка, чи правильно ви поставили розділові знаки? А тепер пропоную перебудувати вам ці самі, цей самий текст, але вже у формі діалогу. Знову ж таки, натискайте на паузу і виконуйте завдання. Ну що, виконали? Знову ж таки, не забудьте про ось такі коми, але на цей раз ми вже прибираємо лапки, тут дуже легко. І замість лапок ми ставимо тире. І вже записуємо далі, що таке щастя, знак питання, тире. Питав він у матері, цікаво вдивляючись своїми оченятами, нова репліка. Ми її записуємо з нового рядка, ставимо тире і ставимо всі решта розділові знаки, але вже без лапок. Працюємо далі. У нас друга частина. Натиснувши на паузу, запишіть цю другу частину у формі речень з прямою мовою. А тепер перевіримо. Доля, дитино, це такий цвіт, що його тяжко дістати. Це вже говорить матір. Так, ми записуємо лапки, знову ж таки звертаємо увагу на звертання, тире, тому що тире між підметом і присудком. Це такий цвіт, кома перед що, тому що далі йде друга частина речення, що його тяжко дістати, лапки закрили, крапку поставили. Далі йде слова автора, пряма мова. А гарний він, той цвіт, знак питання, тому що в нас пряма мова питальна, і закриваємо лапки. Чи гарний?
Звичайно, що гарний, крапка. Як дивитися на нього, то очі радіють, на серці робиться весело. Закриваємо лапки, у нас завершилася пряма мова, і ми ставимо крапку. Далі йдемо нові слова автора. Відкриваємо лапки. Мамо, я хочу того гарного цвіту. Скажіть, де він росте? Я піду за ним, я піду за ним, піду і принесу його для вас і для себе. Закриваємо лапки. Зверніть увагу на розділові знаки всередині прямої мови. Далі, знову ж таки, пряма мова. Тобі його не треба, голубе. Голубе звертання, ставимо тире, закриваємо лапки. Казала мати, цілуючи сина в русяву голівку. <clears throat> Знову ж таки, тепер тобі без нього добре, а як виростеш і сили наберешся, то тоді, може, і підеш. Закриваємо лапки. Хоча ви звернули увагу, ми можемо зробити інший варіант, прибрати ось ці лапки і поставити ось тут після крапки тире. І тоді в нас буде той варіант, коли слова автора розривають пряму мову. Ні, я хочу тепер. Скажіть мені, де він? Знак питання і закриваємо лапки. Ось саме так ми оформили цей текст із прямою мовою. Чи правильно ви це зробили? Подивіться уважно на розділові знаки і перевірте власний текст, чи правильно ви поставили розділові знаки, чи не допустили ви пунктуаційних помилок, адже кожен розділовий знак має своє значення. А тепер спробуйте перебудувати цей же самий текст тільки на діалог. Підкажу вам, вам потрібно просто прибрати лапки і поставити перед кожною реплікою тире. Ну що, вдалося? Сподіваюся, що так. Ось наші репліки, і ми перед ними ставимо тире. Всі решта розділові знаки такі самі, тільки без лапок. Ми виділяємо звертання, ставимо тире, кома в складному реченні, кома при уточненні і знак питання, так? Не забувайте, що в нас, коли речення питальне або ж окличне, ми ставимо знак питання і знак оклику. Якщо ви замість знака питання чи знака оклику поставите крапку, якщо речення питальне чи окличне, то це буде пунктуаційна помилка. Чи гарний питання? Звичайно, що гарний, крапка. Як дивитися на нього, кома, то очі радіють, кома, на серці робиться весело. Мамо, кома, звертання, я хочу того гарного світу, скажіть, кома, де він росте? Я піду за ним. Я піду за ним, Піду й принесу його для вас і для себе. Тобі його не треба, голубе. Ось тут ми бачимо кома тире, бо далі йдуть слова автора, казала мати, цілуючи сина в русяву голівку. Тут буде крапка і тире. Цілуючи сина в русяву голівку, це відокремлена обставина, не забувайте про це. Тепер тобі без нього добре, кома перед А, а як виростеш і сил наберешся, то тоді, може, і підеш. Зверніть увагу, що в цьому реченні коми в складному реченні. Ні, кома, адже це е, заперечення. Я хочу тепер, скажіть мені, де він? Ставимо знак питання. Тобто ось е, так ви повинні були поставити розділові знаки при діалозі. І зверніть увагу, що а гарний він, той цвіт, це й буде діалог-стимул, так, діалог-стимул. Чи гарний, звичайно, що гарний, як дивитися на нього, то очі радіють, на серці робиться весело. Це вже буде репліка-відповідь, так? Ось відповідь, стимул, відповідь. Бачите, як чергується стимул і відповідь. Ось репліка-стимул і репліка-відповідь. Ну і, відповідно, репліка-стимул. Ось як ці репліки повинні чергуватися в діалозі. І нагадую вам про правила ведення діалогу, що ми повинні, звичайно, при діалозі використовувати слова ввічливості, формули привітання, прощання, побажання. І зверніть увагу, якщо ми звертаємося до свого співбесідника, то звертання повинні іменники бути у формі звертання, тобто у кличному відмінку, і ми їх виділяємо комою. Не забувайте про це, тому що якщо при звертанні ви поставите іменник в кличному, не в кличному відмінку, а в називному, хоча це не стосується іменників у множині, ви знаєте, що в множині іменники не мають форми кличного відмінка, тобто їхня форма кличного відмінка збігається з називною. Я говорю зараз про однину. Всі іменники в однині повинні мати форму кличного відмінка. Якщо ви їх ставите у називний відмінок, це буде граматична помилка. Ну, ми далі говоримо, що бувають різні види діалогів. Є побутовий, до речі, ось щойно в тексті ви бачили побутовий вид діалогу, навчальний, звичайно, зрозуміло, що ви ним користуєтеся на уроці у спілкуванні з учителем, художній і діловий. Розгляньмо кожен діалог. Побутовий діалог, його сфера використання – це неофіційна розмова, повсякденне спілкування, бесіда вдома, у школі, на роботі. Особливості – незапланованість, різноманітність обговорюваних тем, використання відповідних мовних засобів, часте відхилення від теми, відсутність настанови прийняття рішень. Стиль розмовний.
Діловий діалог. Зрозуміло, що його сфера використання – узаємна комунікація в офіційно-діловій сфері. Тут уже певні особливості, а саме диференційований підхід до предмета обговорення, швидка передача інформації між співрозмовниками, критична оцінка думок, пропозицій, заперечень і відповідальність, стиль науково-офіційно-діловий, діловий і, звичайно, лексика, яка буде використовуватися у, ем, при діловому діалозі, це, звичайно, буде певна якась штабло, шта, штампована, унормована лексика. Ось, будь ласка, зверніть увагу на діалог. Е, пропоную вам, уважно прочитавши діалог, знайти, в якому ж реченні допущена помилка і де саме. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну що, знайшли? Правильна відповідь Г. Саме у четвертому реченні допущена пунктуаційна помилка, яка... Пане отамане, ви ж мене тоді за джуру хотіли, гукнув Михайлик. Якщо гукнув Михайлик, то репліка буде оклична. І замість коми ми повинні поставити знак оклику. Ось де буде вона помилка. Будьте дуже уважні. Бачите, які хитрі можуть бути завдання. Знову ж таки, наступне завдання таке саме. Уважно прочитавши діалог, знайдіть, в якому реченні допущена пунктуаційна помилка. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну що, знайшли помилку? Так, правильна відповідь Г. Я думаю, що ви знайшли у другому е, реченні. Хочеш, я покроплю тебе дощем. У діалозі ви знаєте, що не пишуться лапки, не вживаються. Ось вона помилка. Сподіваюся, що сьогоднішній урок допоміг вам пригадати розділові знаки, пригадати, пригадати основні правила ведення діалогу. Тож вдома, у підручнику, ви прочитаєте на сторінках тридцять шість по сорок, з тридцять шостої по сорокову прочитаєте і вивчите правила. Запишете нормативні словосполучення рубрики «Культура слова» і письмово виконаєте вправу на сторінці сороковій. Ваша вправа «Хатка», ви це пам'ятаєте. Любіть і вивчайте українську мову. Говоріть українською, бо ворог не може. Хорошого вам дня і нехай з неба на вашу голову не падають бомби, а падає лише любов і Божа ласка. На все добре, успіхів вам, до побачення!